О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
О, то може вже будемо вечерять? Угу, то то давайте вже будемо і вечеряти.
А куди?
А тут кіт був, а що?
Ще щедрівники не прийшли, ти вже до сулії тягнешся.
Та на холєри мені ті щедрівники, мені ще до кума ось треба йти.
Прийдуть щедрівники, тоді підеш до свого кума.
От незадача. Хто там?
Заходьте, заходьте.
Ого!
Ой, кума!
Ой, доброго вечора!
Добрий вечір.
Доброго вечора, кума.
Доброго вечора! А що ж це ви, куме, та собаку всіх поодв'язували?
Та який собака?
На дівчат собаки напали, мусила проводити.
А я де собака? О, ти боже мій. Та нічого в нас тут ось дивіться оце.
Ага, гарно у вас, куме, гарно.
Да.
Заходьте, кума, заходьте.
Ох, заходим, дівчатка, заходим, щедруємо, щедруємо.
Заходьте, дівчата, щедруйте.
Ой, ходили ми ходили, та й щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Дозволяю, щедруйте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, дякую вам, дівчатка, дякую.
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю осінили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
А, а,
Щедрий ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, Усім людям на здоров'я.
Дякую, дівчатка, дуже гарно щедрували. Пригощайтеся, беріть. Беріть цукерочки.
Дякую, дякую.
Ой, кума, дуже гарно. Яких гарних ви щедрувальників нам привели.
Так, так.
Давайте, кумушка, потрошечку сядемо.
То давайте, то давайте, так.
Сьогодні ж свято таке, давайте.
Давайте.
А де ж Сосулія? А де Петро?
О, нема.
А пірот проклятий, га?
Ти диви, украв.
І що робити оце? Це вже пішов до кума, до вашого.
Кума, давайте доженем їх.
Я йому ось сюди.
Ах, а я своєму.
Я йому паразитові ось сюди.
Людям.